О, міфік! Нічого собі! І ще одна лега, це що таке? О, Тарас! Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати осколки душ, камні душ, щоб отримати Рафаеля. У нас тут це событие, кусочки піци треба собирати. Так що почнемо зараз відкривати осколочки. Так, вівтар душ. Відкриваємо по 10 штук. Так, що тут у нас випало? Якась. Непонятно. Ой, то геомант. Так, далі відкриваємо щось не очень. Кочівний. О, погромник, дві звізди. Та-та-та. Для Марса якась, ні, це не очень. Оккультний воїн. Так. Душогуб. О, темна Елейн. О, аж 700 шматочків дало. Так. Гниломах. О, ще 700 шматочків. Так, забираємо монетки. Так. О, якась лега. Мачуха. О, міфік! Нічого собі! І ще одна лега! Це що таке? Це прям удача. Камеру поставила чуть нижче, щоб було видніше, більше було героїв. Так, продовжуємо. О, Чого одна звізда? Ну, хоча б хоч Лега. О, побажання наше випало. 3 звізди аж. О, раз, два, три, чотири. Анахорет. Так. Це носно. 5 звёзд. Ну, це, звичайно, цей синій. Ну, ось.
Та, о, ще одне побажання, ну тільки з одною звіздою. О, Лега. О, міфік. Ну блін, ну чого одна <laughs> звізда? І дві. Так, далі що? О, опять одна? Спасибо, ще одна. О, раз. О, п'ять. Якась суєрен. Так, місця мало надо. Так, ні. Давайте. О, побажання, рибоглаз. О, цей легенда, ну одна зірка нам не дуже подобається. Майстриня луків. Спасибо, дві звізди. Так. О. Лєє. О, аж три звізди. Піксі. Боже, сьогодні вже 300 разів це випав ординець. <gasps> Дві звізди мало. Так. О, Лега. Фрея. Дві звізди. Міфік. Якийсь стрьомний комідус, дві звізди. Опять цей ординець. Ой. Так. О, міфік. Зігфруд. Він вроді не очень. Дві звізди. А може і очень. <laughs> Елінаріл одна звізда. Ай. Так, далі. Якийсь варан. Епік. Одна звізда. Налючиться. О, побажання. Оборо. Дві звізди. Міфік. Карніч. Так. Чародійка. Три звізди. О, побажання майстриня луків, ну можна було і 6 зв'язочок. Міфік. Антрок. Дві ворожка. Стайон, 4 звізди. О, міфік якийсь. Афідус, 2 звізди. Лега. Верховна Етель.
Так. Оревоглас на 2 звізди вже. О, міфік. Тошіро. Цікавий якийсь. Сангвінія 3 звізди. Так, будемо ще очищати. Так, продовжуємо далі. Чи то воно зависло? А, все розвисло. Так. Винищувачка. По бажанню опять одна звізда. О, соло. Емік. Сувая таке собі. Рубака. О, міфік. Леді Мікаге. Ну, там одна звізда. Так. У нас тут осталось 7. Будемо по одній призивати. Так. Це у нас Джуліан, одна звізда. Далі хто тут у нас? Ясно. Не цікаво. Ще й одна зірка. Теж не цікаво. Тисак. Лікар. Одна зірка. Що це таке собі? Так. О, епік хоча б. Теж одна зірка. Теж епік і... О, 4 зірки, хоч щось. Так, далі ми перейдемо до камінь нетлінної душі. Ці штук призвемо. Так. О. Ноель, 4 звізди, Міфік 3, Гарол. Верегрен якийсь. Ще золото, 3 зірки. А кот 4, Барот 3, Грукус якийсь страшний 3. Нормально. Так, 10. О, епік. Даяна. О, Ширимайна. 5 зірок. Друз якийсь Зуродзин. 6. І той 6. Тирантіл. О, побажання ще 4 зірки. Прекрасно. Так, і останній осколочок. О! Якраз останній золото 3 зірки. Володар гробниць.
Ясно. Залишилось у нас камінь вічної душі 2 штучки. Що тут нам випаде? Епік. Спасибо. Ну, 5 зірок Сурен. І другий осколок. Теж епік. 5 зірок. Жискар. Так, відкриваємо те, що нам там не достає ще очків. Епік. 5 звёзд. Ну, хоч 5 звёзд. Ой, міфік. 6 звёзд. Это нормально. Так, далі. Нетлінна ця душа. Так. О, Лега. 4. Далі. Рідкісний. Не очень. О, Лега. О, Тарас! 3 зірки. Клас. Зараз глянемо. О, 6300 в нас. Можемо пооткривати одну карточку, це 1000 цих 6 карточок, коротше, відкриємо. Якась. Та-дам. О, часточка цього. Ще 4. <clears throat> Интересно. О, ще одна часточка. О, ще одна. Зараз ще одну відкриємо і будемо далі. Якась кусок піци. Відкриваємо. О, ще одна частиночка. І ще одна частиночка. О. О, ще 5 штучок. Якась книжечка. 3 штучки. О, 5 штучок. Курка. 5 штучок. 3 штучки. 3. Може, давайте там 100 вже вибити. О, осколок дали. 5. 1. Так, де ми ще? Давайте тут. О, 10. Нормально. Давайте тут. Так, тут. О, ще 10. Так, тут 3. Ну і 3 за це спасибо. Курочка не очень. Осколочок фіолетовий. Так, якась книжечка. Давайте тут.
Тут осколочок синій. І вас. Три, <laughs> три цей. О, 5. А, мені бракує. Ну, 5000, прекрасно. Так, що тут у нас? Лів, курочка. О, 5 штучок. О, 10. Ти отримаєш м'яско. Так, 10. Ну, все ми пооткривали. Все, кусочки Рафаеля ми собрали, а призивати вже будемо в майбутньому. Якщо вам сподобалось це відео, я зніму, як я буду відкривати уламки, скільки я назбирала уламків, так що відкриття буде епічне. Дякую за перегляд. Пока.